Вітаю вас, мої любі водолії! З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо всі важливі аспекти місяця, щоб ви якомога краще змогли спланувати його та реалізувати свої плани. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можна звертатися до мене в Дірект Інстаграм, а також для розбору натальних карт та сумісності. Ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, також за знаком зодіаку, тобто сонячним знаком, і знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте сітку своїх домів натальної карти, можете написати мені в коментарях вашу дату, час та місце народження, і я допоможу вам розібратися. Так ви дізнаєтеся і положення місяця, і сонця, і асцендент. Дуже часто ці теми доповнюють одна одну, тож я рекомендую дивитися одразу три знаки зодіаку. Сподобається відео? Підписуйтеся, якщо ще не підписані, буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Почнемо ми із першого червня. В цей період Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм в вашому п'ятому секторі. Цей сектор відповідає за все, що ми любимо, що нас надихає. Це і творчість, і діти, і кохані люди, відпустки. Тож в цей період, оскільки Меркурій – планета мислення, інформації, спілкування, у вас буде чудова можливість для виступів, для організації святкувань, для нових знайомств, для спілкування з дітьми. Ви можете, Меркурій ще відповідає і за рукоділля, створювати якісь проекти творчі власними руками, або ж чудовий період для недалеких відпусток, отримання важливої для вас інформації, яка подарує вам радість. Це дім із спортивних досягнень. Цього ж дня місяць, який відповідає за наше відчуття безпеки, нашу підсвідомість, буде у з'єднанні із Марсом, планетою активності та рішучих дій. І вже ввечері ця парочка буде робити аспект удачі до Венери, планети наших бажань, відчуття прекрасного та гармонії, а також фінансів. І торкатися цей аспект буде вашого сьомого та третього секторів. Третій – це наше близьке оточення, сусіди, колеги по роботі, брати, сестри, рідня, тобто ті люди, з якими ви спілкуєтеся кожного дня. Також третій сектор відповідає за наше навчання в школах або ж підвищення кваліфікації, недалекі поїздки в тому числі, нові знайомства, соцмережі. І сьоме – це партнери. Це можуть бути партнери в шлюбі, а також по бізнесу, колеги по роботі, наші клієнти, опоненти. Чудова можливість для налагодження відносин із нашими опонентами або ж підписання важливих угод, договорів. Для когось зустріч партнера.
Ви можете підписати вигідний контракт завдяки вашій комерційній або ж посередницькій діяльності. Цього ж дня Плутон, який символізує кардинальні зміни трансформації, буде робити аспект можливостей, гармонійний аспект до Сатурну та Нептуну, які зараз у з'єднанні в знаку Овен. І в цей період перед вами можуть відкриватися нові можливості, які торкаються і першого, і третього секторів. Перший сектор – це ви, те, як вас бачать інші люди, ваші навички, ваш прояв у світі, здоров'я та імідж, ваш зовнішній вигляд. А третій – це знайомства, недалекі поїздки. Саме зараз ви можете через вашу активну, наполегливу працю, прояв себе, щось відкинути непотрібне з свого життя для того, щоб запровадити і створити новий фундамент для чогось нового, яке буде давати вам і можливість реалізувати себе, показати свої навички. Це може бути і підвищення кваліфікації, і нові корисні контакти. Уран, планета-управитель вашого знаку зодіаку, зараз знаходиться в знаку Телець. Не дуже своєму вигідному положенні, адже Телець відповідає за стабільність, за накопичення, а Уран – це щось феєричне, незвичне, нестандартне, креативне. Зовсім скоро він вже буде переходити в знак Близнюки і буде робити гармонійний аспект до вашого знаку. А зараз чудова можливість для того, оскільки він зараз в вашому четвертому секторі, щоб ви внесли нотку свіжості, оновлення в вашій оселі по відношенню до близьких, давайте їм більше свободи. Чудовий період для того, щоб оновити, наприклад, ваше помешкання через ремонт. Оскільки Уран відповідає за нові технології, тож це може бути сприятливою покупкою для полегшення, наприклад, або ж збільшення комфорту проживання. Це і праски, або ж будь-яка побутова техніка, яка буде вписуватися у ваш інтер'єр і буде давати вам можливість більше уваги приділяти сім'ї, а всі побутові рутинні обов'язки підуть на техніку і інновації. Також чудовий період і для зміни місця проживання тимчасово, щоб створити нові нейронні зв'язки і розширити ваші можливості. четвертого червня буде з'єднання місяця із кармічним вузлом Кету. Він вказує на наш попередній досвід. З'єднання це буде у вашому восьмому секторі, тож можуть спливати ситуації із минулого. Вони можуть торкатися езотерики, питань, пов'язаних із розподілом спільних ресурсів та фінансів. Це може бути і повернення до вирішення питань соціальних виплат для когось ем, повернення до угод в великих компаніях або ж перегляд виплат від держави. Для когось це може стосуватися пенсійного фонду, для когось питань оподаткування, митного контролю. Цього ж дня Юпітер буде в гармонійному аспекті до Венери. Юпітер – планета великого щастя та розширення, успіху, експансії, а Венера – планета гармонії, краси, взаємовідносин, наших бажань, це планета задоволення. Тож саме в цей період Юпітер буде розширювати можливості для реалізації ваших бажань. Торкається цей аспект п'ятого та третього секторів. Це може бути чудовий період, коли ви будете знайомитися. Це може бути романтичні зустрічі або побачення, недалекі поїздки, які будуть вас радувати, або ж чудовий час для підвищення кваліфікації у вашій, наприклад, творчій діяльності, вашому хобі. Це може бути і покупки, наприклад, гаджетів або ж ваші виступи, оскільки п'ятий сектор він символічно відповідає за шоу, виступи, ви можете знайомитися з такими людьми або ж самі організовувати свята. Ваше хобі також може приносити гроші і нові знайомства. шостого червня Венера буде переходити в знак Телець, ваш четвертий сектор. Там, де Венера, там удача. Тож, це сприятливі можливості для отримання гарних звісток, які стосуються вашого місця проживання, сім'ї, нерухомості. Це може бути заключення угод, може бути переїзд до коханої людини, зустрічі у вас вдома, гарні звістки можуть торкатися саме членів вашої родини, угоди, які торкаються, наприклад, покупок в дім, або ж створення затишку та комфорту у вас вдома. Цього ж дня Меркурій буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів, оскільки він відповідає за мислення, за інформацію, і ці аспекти торкаються восьмого, другого та п'ятого секторів. Тож в цей період можуть постати протистояння, які стосуються осі фінансів, а також ваших бажань. Можливо, ваше хобі буде потребувати більшого фінансування, або ж це сприятлива можливість для того, щоб ви переглянули, якою інформацією ви володієте стосовно ваших джерел доходів. Можливо, саме зараз вам потрібно буде щось удосконалити, і ви можете своє хобі перевести на масштабування, на бізнес. Можуть бути колаборації з іншими людьми, з партнерами по бізнесу, і ви можете вийти на зовсім інший рівень доходів. Особливо це стосується паперових грошей на даний момент, оскільки Меркурій символізує все паперове, а також і угоди. дев'ятого червня Меркурій буде переходити в знак Рак. І вже ввечері слід за ним Юпітер, планета удачі, також буде переходити в знак Рак, ваш шостий сектор. Юпітер взагалі це окрема тема, це особливий період, коли відбувається інгресія із знаку у знаки такої важливої соціальної планети, вона буде торкатися практично всієї планети Земля. І для вас, оскільки Юпітер переходить в знак Рак, сімейний знак, це чудова можливість в шостому секторі для вас налагодити свій режим дня, спосіб життя, графік роботи. У вас буде більше можливостей для спілкування, підписання угод, для покращення умов на вашій роботі. Ви взагалі можете змінити роботу, і ваша робота, особливо вона торкається допомагаючих професій. Я вважаю, що будь-яка професія, вона допомагає. Це може бути консультування, це може бути прибирання, але кожна професія важлива. І саме зараз ви можете більше контактувати із людьми для того, щоб в чомусь їм допомогти. Це може бути сприятливим періодом, коли ви захочете більше проявляти благодійності у фондах або ж в притулках для тварин. Можуть збільшуватися ваші посадові обов'язки, але це буде вам в радість, і цим самим ви можете посилити свій авторитет. Це може бути і зміна місця вашого проживання в більш широку площу, наприклад. Може змінитися графік дня, і це буде вам на користь. А також, як тільки Юпітер перейде в знак Рак, він буде робити напружений аспект до Сатурну. Це буде втретє в останній раз. Два попередніх ми вже з вами пройшли, ми вже маємо певний досвід. Цей аспект торкається вашого шостого та третього секторів. Тобто, ймовірно, що ваша робота нинішня, яка буде розширювати ваші повноваження, можливо, це і підвищення по кар'єрних сходах, то вам потрібно буде підвищити свої кваліфікації, тобто щось трошки допрацювати, ем, отримати нові знання, тобто ви будете зважувати, що ви зараз маєте по знанням, які зараз у вас навички, і може виникнути потреба щось допрацювати, підвищити кваліфікацію, отримати нові знання і вже потім отримати важливу для вас посаду. Цей аспект буде із дев'ятого по двадцяте червня, потім він розійдеться і вам вже залишиться, дивлячись на ваші особисті показники натальної карти, лише насолоджуватися тим, що у вас в шостому секторі Юпітер і буде налагоджувати ваш режим дня, ваші рутинні обов'язки. Це дуже важливо сприймати саме світ через комфорт і чудова можливість знайти саме ту професію, яка буде вас радувати і в матеріальному плані, і в духовному.
одинадцятого червня настає повня в вашому одинадцятому секторі. В цей період місяць буде висвітлювати теми, які стосуються ваших друзів, ваших колег по роботі, і це будуть великі колективи. Цей період ви можете отримати результати за вашу роботу. Це дім блату, дітей, які не є вашими власними, але ви можете з ними спілкуватися. Для когось це може бути періодом отримання винагороди, визнання, реалізації ваших планів на майбутнє. Чудовий період для того, щоб ви, наприклад, отримали результати від своєї соціальної діяльності в інтернеті, через соцмережі. Оскільки це дім однодумців, тобто ви можете стати неформальним лідером в тій групі, в колективі, до якого належите. Або ж організувати власні онлайн-проекти, курси, наприклад. Це може бути періодом, коли ви отримаєте диплома, наприклад, якщо ви навчалися онлайн, або ж може бути доленосна зустріч через сайти знайомств. Із тринадцятого по двадцять п'яте червня Юпітер буде в напруженому аспекті до Нептуну, планети ілюзій, фантазій, віри та надії. Тож саме в цей період ви можете мати певну розгубленість, заплутаність, як буде далі. Знову ж цей аспект торкається вашого шостого та третього секторів. Тобто може бути певна заплутаність в тому, як бути далі з цією посадою, наприклад, або ж це може торкатися питань, як бути з режимом дня, можливо, будуть якісь зміни. А в цей період важливо вірити в себе, свої сили, свої знання, допомагати іншим, пропрацювати напружені аспекти із Нептуном легко. Вони пропрацьовуються через медитації, молитви, благодійність, прояв милосердя. І головне – віри. Віри в краще, віри в себе, віри в людей, віри в те, що у Всесвіту є ресурси для реалізації всіх ваших амбіційних цілей. чотирнадцятого червня буде напружений аспект між Венерою та Гекатою. Венера буде в опозиції до Чорного місяця, тобто це буде протистояння, яке торкається четвертого та десятого секторів. Сектор, що відповідає за домашнє все, сім'ю, нерухомість, відчуття безпеки, тил і кар'єру, статус. Тобто в цей період вам може здаватися, що ви не досягли тих висот, яких би хотіли, що вас не цінують в родині або ж не цінують ваше керівництво. Ви можете вагатися, куди краще направити свою енергію, де більше проводити взаємовідносин або в сім'ї, або ж все-таки підписувати контракти.
Завжди чорний місяць діє в обидва сектори, де б він не стояв, і в тому секторі, де знаходиться, і в тім навпроти. Тож зараз можуть бути провокації, відчуття е, остраху, наприклад, непорозуміння, критичність надмірна, ревнощі. Аспект швидко мине, і разом із ним всі сумніви розвіяться. А до цього не встрявайте в конфлікти, в протистояння ні з рідними, ні з колегами по роботі або ж керівництвом. Не втягуйте себе також і в сумнівні фінансові операції. п'ятнадцятого червня до цього аспекту буде доєднуватися місяць. Він також буде в напружених аспектах і до Венери, і до Гекати, тобто буде ще й підвищена емоційність. Оскільки місяць цей період буде у вашому першому секторі, то відповідно і ваша власна особистість також буде страждати саме емоційно через це. Не піддавайтеся на дії чорного місяця і тримайте емоції під контролем. Цього ж дня Марс буде в напруженому аспекті до Урану, тож можемо наговорити зайвого, можуть бути імпульсивні дії, можуть бути зміни планів або ж сварки із вашими друзями. Це торкається сьомого та четвертого сектору, тож це можуть бути і конфлікти із партнерами або клієнтами. Можливо, саме в цей період вам більше захочеться приділити уваги сім'ї, а потрібно вирішувати буде питання по роботі. Головне цей період бути нестандартними, креативними, десь використовувати гумор і не втягувати себе в конфліктні ситуації. А вже сімнадцятого червня Марс буде переходити в знак Діва, і ваші дії будуть більш скрупульозними, цілеспрямованими, виваженими, спланованими. Він буде переходити в ваш восьмий сектор, і більше вашої активності буде пов'язана із темами спадку, соціальних виплат, банків. Ймовірно, ви будете в активному пошуку партнерів, наприклад, для колаборації або для створення власного бізнесу, або це може стосуватися розподілу ресурсів та фінансів, або ж активне вивчення психології та езотерики. дев'ятнадцятого червня буде точно напружений аспект між Юпітером та Нептуном, і вже потім він буде розходитися. А двадцять першого червня на нас чекає літнє сонцестояння, чудовий період з максимально потужною енергією року. В цей час Сонце буде переходити в знак Рак, у ваш шостий сектор, і вже зараз ви можете починати закладати фундамент всього того прекрасного, що торкається ваших і рутинних обов'язків, і здорового способу життя, і взагалі ваших домашніх улюбленців, наприклад, вашого графіку дня, того, що ви робите кожного дня. І вже двадцять четвертого червня Сонце буде у з'єднанні з Юпітером і відкривається новий цикл Юпітера в вашому шостому секторі.
Юпітер буде весь цей рік в знаку Рак і буде давати вам можливості для розширення ваших повноважень вдома. А це може бути чудова зміна і підвищення ваших посадових обов'язків. Ви будете більше відчувати розслабленості, задоволення від життя, а також відкриваються нові можливості та перспективи у вас на роботі. двадцять п'ятого червня Сонце буде у з'єднанні також із місяцем. В цей період настає молодик. І сприятливо прописувати плани на місяць вперед, які торкаються шостого сектору. Можуть бути зміни в роботі, в режимі дня, в місці вашого проживання. А двадцять шостого червня Меркурій буде переходити в знак Лев, в ваш сьомий сектор. І вже ваші думки будуть переходити на теми партнерських взаємовідносин. Це можуть бути підписання угод, буде більше можливостей для спілкування, переписок, зідзвонів. І це торкається також і обговорення важливих питань з вашими партнерами по шлюбу, наприклад, або чудовий період для створення спільного бізнесу сімейного, для переведення вашого хобі на офіційний рівень і підписання юридичних угод. Чудовий час і для збільшення клієнтської бази і спілкування з вашими клієнтами. Любі мої водолійчики, я бажаю вам успішного червня, реалізації ваших планів найкращим чином. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся, буду рада бачити вас в нашій спільноті. І до наступних зустрічей в наступних відео.